Відтепер, щоб потрапити на потяг в інший регіон України, харків'янам необхідно пройти поглиблений контроль. Багажі містян перевіряють за допомогою комплексної системи огляду. Раніше така працювала тільки на Київському вокзалі. Тепер же заходи безпеки посилили і в Харкові. Відсьогодні міжміські потяги відправляються лише з першої платформи. Щоб туди дістатися, необхідно пройти систему контролю. Це не стосується приміських електричок.
Тут так через телевізор рапіскан проходить всі речі проходять, які видно людині, як бачите, справа, зліва. Ті люди, які будуть виїжджати, вони всі будуть виїжджати з першої платформи і дійсно пройдуть цю роботу. Все. Уже сьогодні є приклади, і патрончики вже знайшли, і люди, ми бачимо, підходять, побачили і уходять.
Пасажирів просять покласти свій багаж на спеціальну доріжку та викласти металеві речі й телефони. Люди проходять через раму, яка спрацьовує при виявленні заліза. За процесом спостерігають поліцейські.
Якщо це людина звичайна, да, не воєнна, поліція сама їх дивиться, запитують документи, потім направляють в поліцейське відділення і там вирішують, що далі з цією особою робити. Якщо це воєнний, то визивають з комендатури спеціалістів, вони теж приїжджають, їх забирають і везуть до себе.
Поглиблена перевірка стосується лише тих пасажирів, хто вирішив виїхати з Харкова. Прибувші люди мають можливість пересуватися вокзалом вільно. В Укрзалізниці наголосили, що в Києві за допомогою такої системи виявили понад 9 тисяч заборонених предметів з початку червня. Тому і сподіваються, що у фронтовому Харкові поглиблена перевірка пасажирів піде лише на користь містянам. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».